Доброго раночку. Ми сьогодні з помічницею. Ось яка в нас помічничка. Красуня? <laughs> Да. Все, ми йдемо на буряки. Пішли. І команда. Йдемо. Поки сонечко, ми зараз їх швиденько поприбираємо, вирвемо, да? Ти просто біля мене будеш стояти дивитись, да? Щоб були ручки чистенькі. Ой, поки сусіди не вирвали, треба собі швидко виривати свої буряки. Каже, хлопці не хочуть зі мною гратися, це прийшла помічниця мамі допомагати. Да, Ариста? Голодні кури. <laughs> Скубуть буряк. Вертається моя помічниця назад до мене. Поки я вже купу буряків нарвала, принцеса носика пшикала. Все в порядку? Да? Що хлопці роблять?
Кирюша ще поки що уроки, а прийшла вже стопова поки що играю.
Ага. Отака в мене перша купка сьогодні буде. Друга купка і третя купка, якщо встигну. А може й не встигну. Люди теж на городах щось роблять. Так. Приступаємо, вдягаємо перчатки і починаємо. Бачите, яке грязне-грязне все. Киш отсюда. Наче ви перший раз буряки побачили. Так, ні, не так. Це сюди, буряк сюди.
Спитаєте, на що мені стільки буряків? Бо тримаємо кролів. <laughs> Якби тримали корову, то така кількість буряків мене б точно не спасла. Це хіба що для кролів так. Бо в минулому році не вистачило, то докупляли, бо в минулому році мішок 150 гривень. Це хоч, ну, на якісь, скажімо так, якщо такими мішками порахувати, то тисячі на півтори буряка в мене є. Є й гарні такі. А є зовсім маленькі. Так. Є такі, що вон, що їм не вистачало тому буряку. Ну, кажуть, що таке насіння. Баби кажуть, що ми перестали садити, тому що з року в рік одне те саме. Оце такі, каже, гімняні буряки. Треба десь купити або гарного насіння, не тут, не на базарі, може десь замовити в інтернеті. Сусідка сьогодні не прийде на буряки. Це вона приходить до мене за цим. Ну, гичку цю своїм курям забирати. Але мені кажуть, ти дивись, то така сусідка, що може і буряків наскубати <laughs> разом з гичкою. Ну, хай людина собі. А мені помогла трохи почистити, постояла зі мною, теж поговорила. Так що такі справи. Взагалі-то мені з сусідами повезло. Не з усіма. Ну, а взагалі що, якби нормально ставляться. Моєї <laughs> подружки приходила, мені допомагала картоплю вибирати. Приходить, допомагають люди. Бачать, що якщо не встигаю, буває, я щось їм. Я їм також все віддаю, що в мене зайве насажу, то віддаю. Було в мене в цьому році, ні, в минулому році було дуже багато баклажанів, то я теж всім сусідам роздавала. І цим, і волонтерам роздавала, хлопцям відправляли консервацію, бо в мене вже я всі ці банки закатала. 3 рази докупляла, вже не було мені куди консервувати, то я вже роздавала так.
Так що люди тут нормальні, добрі. А сьогодні хоч тихо. І вітру немає добре. Не знаю, скільки я тут начищу за сьогодні, правда. Бо мене кожні 10-15 хвилин дергають вдома. То чаю, то горшка, то ще що-небудь. Ну, поки там старший керує, то не піду. Буду чистити. Бо ще невідомо, скільки таких днів буде теплих, треба перечистити. А роботи ще дуже багато. І коли його все зробити, я не знаю, я нічого не встигаю. Плани були великі, всього понасаджувати, всього перекопати, прибрати. А по факту місяць дощів, грязно, в город зайти не можна. Скажімо так, місяць у мене от зламався. Місяць взагалі випав. У мене був місяць такий, що консервування, щось там вичищала, вибирала, консервувала, закатки, закрутки, отаке, поки дощі були. Що такі у нас врожаї ось. Чому його не рослося йому? От щоб були всі отакі, о, був би повен льох. Ну нічого, кролям вистачить. Треба якийсь купити гарний сорт. Це називався, як це, Київська рожева. Чи київський рожевий, якщо буряк, то київський рожевий. Є такі гарні. Ще кормові буряки я ще не вирощувала. Якось в мене такої живності не було для буряків. Я дама городська, коров не тримала. <laughs> А нічого, все буває в житті перший раз. Ні, правда, на корову я не соглашусь. Корова це таке. Корова це дуже відповідально. А як я не вмію і не знаю, я їх, може, й боюся. <laughs> Це таке, що он курей собі нарозводила, перепілок нарозводила, кролів, щоб весело жилося взагалі.
Ну, то така живність дрібненька. Скажімо так, щоб і м'ясо своє було, і яйця свої були. Ось ті яйця, ті кури не несуться. Ні. Зараз вони, половина їх линяє, молоді іще не несуться, а старі, ну, в мене так, 2 яйця в день, буває 3 яйця. То було пару днів, ніхто не нісся взагалі, потім було 5 яєць. Значить, несеться 5 курок, але вони як вгадає, в різні дні. А скільки їх взагалі, я не знаю. Треба, як кажуть, курчат по осені рахують. Я їх і не знаю, скільки їх. Дуже багато цього року пропало курчат. О, якийсь поганий буряк. Я його і брати не буду, я його тут лишу. Хай кури он їдять. Нате. <clears throat> То я вже, як почали пропадати курчата, я вже їх перестала рахувати, бо тільки порахую, все, надулося і сидить, все, вже -1. Тому спеціально не буду рахувати. Знаю, що старих курей мало бути 9 старих, 10-й півень, по-моєму, так. А молодих не рахую спеціально. <laughs> Не знаю, треба якось, може, порахувати дійсно. Це так само, як я цих перепілок спочатку рахувала. На кожному поверсі, там, щоб стільки, ну, щоб порівну сиділо. О, діти співають у березі. А потім як там забили, там забили, там зварили, ту з'їли. Так я вже і не знаю, тут хазяйка, і не знаю, скільки в мене курей, і не знаю, скільки в мене перепілок. Кролів тільки <laughs> знаю, скільки. Так що такі справи. Перший раз мені отакий буряк попався. Ладно, там морква, всякі каракулі гібридні, там роздвоєні, розстроєні, покручені. Ну, буряки, це я перший раз такі <laughs> бачу. Ой, господи. Тільки одну кучку я сьогодні подужала, бо вже холодно, темніє. Зараз зберу, тут теж мішка два, напевно, вийде. Зараз побачимо. Так, на сьогодні, напевно, все з цими буряками. Так. Вийшло у мене 3 мішка. Тепер їх треба якось доволочити до льоху. Все, що не встигла почистити, цією гичкою з буряка накрила на ніч. Одну кучу, другу кучу. Нічого йому до завтра не стане, не померзне.
Так. Ну, це приблизно такі мішки і продають на базарі. Не на вагу, а мішками. Отакий мішок 150 гривень. Так що в мене сьогодні <laughs> 450 гривень в плюсі. Пахне. Поки в мене буряки, сусіди смажать шашлики. Ну нічого, я колись теж посмажу. Поки що буряки. Так, все, на цьому я шабашу, бо вже дуже холодно і сиро, пішла вечеряти в хату, бо майже 18, а мені по дієті до 18:00 треба вже поїсти. Все, побігла. Всім пока.